Сьогодні ми спробуємо відповісти на одне запитання одного з наших підписників. Чому приходи Української греко-католицької церкви не переходять до П Ц У, або що заважає об'єднанню? Поодинокі випадки таких переходів все-таки були. Наприклад, третього березня дві тисячі дев'ятнадцятого року громада Стрітенського храму Української греко-католицької церкви міста Львова перейшла до П Ц У. Та все ж вважаємо, що в силу майбутнього плану по устрою релігійного життя в Україні такі переходи поки що цим двом структурам зовсім не потрібні або передчасні. Ми вважаємо, що зовнішніми силами готується майбутня унія між православними та католиками, та на даний час є ряд перешкод. Перше. До кінця не вирішене календарне питання церковного життя, адже вважаємо, що новоюліанський календар є лише перехідним етапом до повного переходу на григоріанський католицький календар. Друге. Догматичні перешкоди. Догмати – це фундамент кожної конфесії, а у греко-католиків і православних він дещо відрізняється, тому над цим теж працюють. Точніше, їхні духовні лідери хочуть применшити їх роль у релігійному житті. Третє. До кінця не вирішене питання з переліком святих, яких не має бути у новому форматі. Четверте. До кінця не вирішене питання із забороною Української православної церкви. Адже сьогодні саме вона виступає тим самим духовним камертоном догматичних та моральних цінностей. П'яте. Не введено латиницю взамін кирилиці. Український народ до цього повільно готують, та люди ще не дозріли, хоча частка європейських слов'ян вже дуже давно на латиниці. Шосте. Ні віряни Української греко-католицької церкви, ні віряни П Ц У до об'єднання ще не готові. Резюмуючи вище наведене, можна зробити висновок, що до тої пори, поки більша частина питань не буде вирішено, ніякого об'єднання не буде. Та хочемо зазначити, що рух у цьому напрямку йде десь активно, а десь не так активно, як хотілося би зовнішнім силам.
Звісно, пересічному українцю багато з цих перепон будуть здаватися, можливо, не такими важливими, і він з радістю буде готовий піти на все, щоб максимально зблизитися з Західною церквою. Та все ж, у кожній релігійній громаді є частина вірян, яка не готова жертвувати своєю вірою та вірою своїх пращурів. В будь-якому випадку ми спробували відповісти розлого на одне з питань глядачів і, як завжди, зауважимо, що це наша суб'єктивна точка зору, основана на індивідуальному світогляді, яка може не співпадати з думкою більшості, та яка теж має право на життя. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше у питаннях релігійного життя.